Твоя теща.
По-перше, не Вова, а товариш майор.
А, так це ти мені повістку прислав. Це ти так вирішив від мене здихатися?
До чого тут я? Ось особисте розпорядження Залужного, ось документ. Так, сідаємо, оформляємо.
Та не на ту напав. Вова, я свої права знаю. Значить так, чоловіків беруть до шістдесяти років, жінок до п'ятдесяти п'яти, мені п'ятдесят вісім. Так що до побачення.
Стоять! А хто кричить кожен день? Крім мене, в домі мужика нема. Тож два рочки послужите. Так, до призову підлягають люди з військовими професіями. Ви за спеціальністю хто?
Я вчитель географії, я вчителька. Я.
Так ви нам підходите. Ось дивіться, орки без освіти воюють. Під Києвом заблукали, під Харковом заблукали, а їхній Лавров так вообще не знає, що Україна – це окрема держава. Так ви нам дуже підходите. Ага.
А я знаю, що жінок беруть тільки за бажанням.
А в законі не прописано, за чиїм бажанням. Що ми маємо? Жінку маємо? Маємо. Бажання маємо? Маємо. Оформляємо. Стать. Графа така стать.
Жінка я.
Точно, діти є?
Та ти на ній одружений.
Я питаю, діти є?
Донька.
Працездатна?
Так.
Так чого ж вона за все життя палець об палець не вдарила? Хоч би раз, хоч би разок. Так, медогляд проходили.
Ще ні. Роздягатись.
О, Господи, та ні. О, фу. У вас як зі слухом?
Погано, нічого не чую.
Перевіримо. Забирайте свої манатки, їдьте від нас. Забирайте свого кота і їдьте від нас.
Нічого баба не чує, нічого.
Кажу, їдьте додому.
Додому.
Слух добрий. <laughs> У зятя заначку крадете?
Хто? Я? Та ніколи. Щоб я. Так там такого пункту немає.
Зір чудовий. <laughs> Так.
І взагалі, то не я, то Анька твоя.
Так і запишемо. Схильна до зради, приводи до поліції є.
Так то ж ти їх того разу викликав, Парась.
Значить, є, чоловік є.
Помер, царство йому небес.
Так і запишемо. Не витримав.
Та помер, кажу.
Наполегливість – це добре. Тож вітаємо вас, призовник Прокопенко. Ви придатний до служби Збройних сил України.
Я все зрозуміла. Я все зрозуміла. Вовуся, киця. Давай домовлятися. Із завтрашнього дня із собакою гуляю я.
І...
І вранці, і ввечері.
І...
І все, що тобі ще треба.
У яких військах бажаєте служити, призовник Прокопенко?
Та ні в яких.
А морський флот. Ви ж так море любите. За всі двадцять років ми ні разу без вас на море не їздили. Так що, матрос Прокопенко, ви готові?
Та ні до чого я не готова. Собака ти.
Так, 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 так. Тоді танкові війська. Ви замкненого простору не боїтеся? Я знаю, не боїтеся. В туалеті по півдня висижуєте. Тож у танку витримаєте. Ну, добре, пошлемо в тил.
Що я там робитиму?
О, там роботи багато. Маскувальні сітки плести. Ви ж у дворі про мене таке плетете, рівних вам немає. Так, треба ще придумати вам якийсь позивний. Що там у нас залишилося? Гнида, тюхля, тетеря.
Що?
Тетеря.
Я хочу красивий позивний.
Красивий позивний треба в бою заслужити, гнида.
Ну, добре. Давай домовлятися. Назви цифру.
П'ятсот.
Це що, в доларах?
Це в кілометрах, мамо!
Це ти що хочеш, щоб мамочка від вас поїхала на п'ятсот кілометрів?
Я хочу, щоб ви поїхали від нас на п'ятсот кілометрів, а їхати можете хоч на тисячу кілометрів.
Ну, знаєш, ти вже мені не остогид. Ти що думаєш, я на тебе управу не найду? Зараз, секунду. Зараз я наберу номер і зараз тобі гаплик. Алло, добрий день. Так, це пані Прокопенко. Так, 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 я знаходжуся у кабінеті майора Шумко. Так, так, так. Вирішіть, будь ласка, питання якомога скоріше, він мене довів уже до білої гарячки. Так, так, так. Негайно, будь ласка. Зараз тобі гаплик.
Ой, ой, я так злякався, та ти що? Алло, кицю. Так точно, товариш Кицюня. Зрозумів, товариш Кицюня. Гуляти з собакою вранці і ввечері. Так, Кицюня. Так точно. І після війни поїдемо на море з мамою. Буде зроблено, товариш Кицюня.
Ну що, догрався?
Та йдіть ви додому.
Я то піду, а от ти.
Людмила Коробочка! Наталія Верес! А до вашої уваги Вікторія Коробочка.